31 жовтня 2022 року прем'єр-міністр Чеської Республіки Петер Фіала разом із делегацією уряду Чехії відвідав з робочим візитом Україну. Візит відбувся на тлі рашистських ударів по цивільній інфраструктурі України, зокрема по енергетичних об'єктах. Під час зустрічі в Києві президент України і прем'єр-міністр Чехії підписали спільну декларацію щодо євроатлантичної перспективи України. Чехія на державному рівні розробила власний план допомоги Україні, це щорічно понад 20 мільйонів євро протягом 2023-2025 років. Міністри закордонних справ України та Чехії обговорили у Києві шляхи протидії рашистській агресії та зміцнення обох країн та Євросоюзу. Міністр оборони України анонсував понад 50 проектів за участю Чехії для зміцнення української армії.